Так, ми доїхали до снігу. Починаємо їхати. Резину ще не спускали. Зараз будемо спускати, я думаю. <laughs> Зараз буде нами носити. О, да. Все, вже нами носить. Всіх вітаю! З вами TERCHA TRAILS. Виїхали в гори. Погода у нас не дуже, падає дощ. Плюсова температура, плюс 8 градусів. У нас Land Rover LR3 і Audi Q7. Трьохлітровий дизель Audi. І ми будемо зараз намагатися проїхати на вершину цим снігом. Сніг у нас дуже розтаявший, прям провалюється. Минулого разу ми їздили, ідеально все було. Це просто розтаявший сніг. Я не думаю, що ми доїдемо до самої вершини, але ми попитаємося. Ми спускаємо резину. Як бачите, ми доїхали до сніга, просто машина заривається. Я спустив резину на 5,0 PSI. Льоха на Q7 спускає теж на 6,0, я думаю, щось таке. Льоха, на скільки спускаєш? Окей, він спускає раз на 10, потім як проїдемо трішки, він спустить до 7. Так, ну що, потихеньку їдемо. Машина провалюється. Ну, потихеньку, потихеньку їдемо. Все класно. Я думаю, ще треба буде трішки приспустити сьогодні. Хоча б до 4. Просто голольот. Я в шоці. Да, зносить, капець.
Дуже важко їхати. Минулого разу набагато краще було. Тепер просто сніг розтаяв і кидає машину вправо, вліво, дуже важко їхати. Дуже дивитися потрібно, щоб не кинуло в обрив. Буде недобренько. Прекрасно, Audi просто прекрасно справляється. Трішки. Супер. Важкувато, важкувато їде Audi. Audi справляється? Їде.
По чуть-чуть, да, дуже повільно. Може, почекай його. О. Да-да, він їде.
Супер. Це вже з блокировкою. Угу.
Бачите, ще трішки. Ой-ой, який сніг. Супер. Як бачите, непогано Audi Q7 справляється. Я просто в шоці. Стоковий автомобіль. І їде, подивіться, по якому снігу. Це важкий сніг, прям дуже важкий. Да. Як ви вважаєте, він заїде чи ні? Напишіть в коментарях. Давай, давай. Вау. Ну, система класно, дуже спрацьовує. У нас трішки туман. Я думаю, в'ю не дуже ми побачимо сьогодні. Чи ми ще доїдемо? Вау. Audi Q7 намагається заїхати, і дуже важко їй іменно цей участок проїхати. Я думаю, що я зараз з'їду задом і проб'ю йому нову колію, бо він міг з розгончика заїхати. Це трішки в другу сторону. Не по цій колії. Отак. Отак. Ось так буде йому набагато краще їхати. Так. Бо тепер мав виїхати, я думаю. Давай, пробуй.
Якби не вони, я б не їхав.
Ну да. Все. Буквально 2 метри і він виїде. Як бачите, Q7 Audi 3.0 дизель. Вау, круто. Дуже круто, що вона сюди виїхала. Но надалі в нас ще затяжні повороти і підйоми. Так, водитель Audi вирішив спустити до 6.0 PSI. 31 резина. Це яка? АТ?
МТ.
МТ, да, тебе. Так, вже заїхав, це вже класно. Я важко проїжджаю дуже. Авдіка справляється. Так що все, купуємо всі Audi.
Ага, квадро сіла, да?
<laughs> Кватро сіла. Так, ми їдемо далі. Далі в нас ще декілька поворотів. Зараз побачимо, як ми їх проїдемо. Дуже ужасний сніг, прям зариваємося просто-напросто. І машина взагалі не керована.
Тут ще теж складний участок.
Ну, да. Дуже погана ще погода, дощ падає у нас.
Угу. Сніг стає ще гірший від того, що дощ падає.
Угу. Давай, можеш, я заїхав.
Де я включив, легко поїхав зразу.
У нас просто задниця провалюється. Їдемо і задниця провалюється.
Важкий зад машини, да?
Да. Косметичка дуже важка твоя.
Угу. Да, косметичка моя. Чиїсь донкрати.
Як без того? Без домкратів ніяк.
Вже видно трошки гору.
Так, я приспустив резину на 3,0. У нас тепер, якщо чесно, самий важкий підйом буде. Треба отут вивернути і їхати. Тут не видно, аж наверх саме. Будемо пробувати виїхати. Просто машина провалюється. Окей, погнали.
Вау.
Потихеньку їдемо. Виключу блокіровку, бо вона лише мене стягає задницю.
Ох, дуже близько.
Мішаня, їдь вперед, по чуть-чуть. Просто не газуй, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Лучше, ніж вдома в стелю дивитися. Ні, не викручуй руль. Оце максимум.
Рівно.
Вона зараз в колію затягнеться. Бо, блін, капець, стрьомно виглядає. Ти би вийшов, побачив би тут походу.
О, ти що, Міша?
Може, ну вона. Або бери вообще право.
Це дуже близько.
Хорош, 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 сюди, сюди, сюди. Не буксуй. Право.
Хорош, хорош! А чуть-чуть давай назад на пів метра, ровно нуль.
Я попробую, може, сюди краєшом, там не дуже зносить.
Давай з розгону, там воно в воздухі провисить і пролітай з розгону. Я думаю, що вийде.
Ну, попробую. Якщо що, то я за ялинку заціпимо.
Да, за мене зацепи. Мало воно. Все, тепер трохи туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. По чуть-чуть, Міш.
Ой, вау.
Давай! А тепер назад на пів метра. Все, хорош, давай вперед знову. Все, і тепер опять на пів метра, не більше. Оп. Ото вже монстр. Що ти помагав?
Да.
Угу. Так, як бачите, ми вже доїжджаємо до самої вершини. Залишилося 30 метрів. Це дуже-дуже важко було нам. Прям всю дорогу пробивали. Минулого разу ми набагато краще заїхали. Я не знаю, це дуже важко пробивати було. З вас по-любому лайк. Лайк, комент. Типу, ми так стараємося, вбиваємо машини, пробиваємо сніг, вже мокрі всі. Робимо контент. З вас лайк, хоча б лайк, підписка, комент. Якщо вам не важко. Ще трішки. Давай, Land Rover, ще трішечки, трішечки. Ще буквально 20 метрів. Не заїхав.
Все, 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 все. Стій! Міш. Але ти. TERCHA Trails.
Що таке?
Хоч щоб ми спустилися дуже швидко.
Просто хочу класно стати. Я заїхав, можете підходити.
Так, ну що, ми доїхали до самої вершини. Вже робимо трішки поїсти. У нас почав сніг падати. З доща переключилося на сніг. Ми заїхали на Land Rover. Audi залишили внизу, там, де зійшла лавина, де я багато вперед-взад пробивав. Він там розвернувся, трішки з'їхав, ну не міг, боявся побити всю машину, тому що лавина і прям такий виїзд і спуск дуже поганий. Я думаю, що я вже проїду, як буду повертатися. Така у нас поїздка. Дуже хмарно, в'ю не видно.
О, ну, кофту даже не.
Ой, акуратно. От такі у нас, коротше, бургери вийшли. Ой, я не знаю, як його їсти.
Так, ну що, ми поїли. Перше падав сніг, тепер вже падає дощ. Ми все зібралися, сіли в автомобіль, їдемо додому. Всім гарно дякую, підписуйтеся на канал, ставте лайк, коментуйте. Всім пока-пока. З вами був TERCHA TRAILS.